Вітаю, дорогий глядач! Якщо ти зайшов на це відео, то скоріш за все ти хочеш почати заробляти або вже заробляєш у Варкрафті. І за допомогою цього відео ти дізнаєшся про всі можливі способи заробітку у соді та різницю в доході між ними. Одразу хочу попередити новачків, які хочуть прийти у сферу РМТ свого заводу і думають, що тут на easy можна фармити гроші. Якщо ви хочете почати заробляти на РМТ гарні гроші, то ви повинні розуміти, що на вас буде очікувати довгий і складний шлях. Вам потрібно буде зареєструватися на багатьох платформах та мати зв'язки з багатьма магазинами, або ж ви можете працювати на перекупів, але таким чином багатими ви точно не станете. Окрім всього вище сказаного, РМТ – це справжній наркотик, до якого дуже швидко звикаєш. Після такої роботи вдома вам не захочеться бути вендором у супермаркеті чи фармити кирпичі на заводі. Перший на сьогодні вид діяльності у WoW, на якому можна буде заробити грошеня, це звичайний GoldFarm. Якщо ви ніколи не займалися РМТ діяльністю, то це перше, з чим вам потрібно буде ознайомитись. Якщо ви готові сидіти по десять годин за комп'ютером і виглядаєте приблизно так або навіть так, то ця робота ідеально для вас підходить. Для тих, хто в танку і не знає, що таке GoldFarm, пояснюю. В дев'яноста відсотків випадків GoldFarm заключається в тому, що вам потрібно буде робити геноцид певному виду мобів заради лута, який з них падає. Після чого цей лут продається за голду, а голда вже продається за реальні гроші. Основний мінус цього фарму заключається в тому, що тут нереально велика конкуренція. Основну конкуренцію вам складуть боти, яких можуть бути близько десяти на одній точці для, для фарму. Також велику конкуренцію роблять школьники, китайці і подпіваси, які хочуть зробити собі на пиво або хочуть заробити на підписку. За годину такого фарму ви отримуєте приблизно один-два долара. Вітаю вас! Ви можете купити собі шаурму. Якщо на виході нової фази ви швидко вкачаєте максимальний level і прийдете на точки фарму, поки там нікого нема, то можливо ви зірвете справжній джекпот і зможете отримати до цілих п'яти доларів в годину. До того моменту, доки вас, до вас не приєднаються боти, китайці і школьники. Особисто я не рекомендую цей метод заробітку грошей, оскільки тут дуже велика конкуренція та маленький дохід. Заробити можна буде максимум на продуктовий набір, на відміну від іншого методу, про який я зараз вам розповім. А якщо ви хочете почати грати та заробляти разом зі мною реальні гроші, тоді вступайте в нашу українську РМТ спільноту. Ми допоможемо розібратися в грі новачкам та знайдемо роботу для професіоналів. Посилання на мою телеграм-групу є в описі та в коментарях під цим відео. Приєднуйтесь. Поступово переходимо до більш прибуткової, з моєї точки зору, заняття, а саме до прокачки персонажів. У WoWSoD на даний момент доступний максимальний рівень сорок, але поступово він буде збільшений до шістдесятого рівня. Ваша задача буде прокачати певний діапазон рівнів за певний час. Зазвичай це будуть замовлення один сорок чи двадцять п'ять сорок, але можуть бути інші рівні, тут все залежить від бажань клієнту. Головний мінус цієї роботи заключається в тому, що ви, як виконавець, будете обмежені певною кількістю часу. Тому перед тим як брати заказ, вам потрібно бути впевненим, що ви точно зможете зробити це замовлення вчасно. Якщо ж не зробити замовлення вчасно, то по відношенню до вас будуть прийняті певні санкції. Скоріше за все, вас оштрафують на певну кількість грошиків. І тепер вам придеться їсти мівіну без сосисок. Прибуток у цій сфері може бути дуже різним, все залежить від того, наскільки багатого дядю ви знайшли. Але середній прайс на прокачку один сорок – це приблизно тридцять-сорок доларів. Самого приємного, що може бути в цій роботі, це вихід нової фази.
На виході кожної фази піднімається максимальний рівень персонажу. На третій фазі це буде п'ятдесятий рівень. Перед стартом нової фази можна буде взяти дуже жирне передзамовлення і заробити в декілька разів більше. Особисто я брав двадцять п'ять сорок за сто доларів, і бажаючих купити цю послугу навіть за таку ціну було дуже багато. Але не спішіть радіти, тому що приблизно через неділю ціна на прокачку знову впаде. Це відбувається через те, що на ринку дуже багато ботів, які готові качати аккаунти без сну та без їжі. З ними просто неможливо вести конкуренцію. Особисто б я радив прокачку персонажів новачкам, для того, щоб розібратися в грі та заробити трохи грошенят. А після того, як ви розберетеся в грі трошечки, краще можна перейти до наступного, більш вигідного способу заробітку, про який я зараз вам розповім. Наступний більш вигідний метод заробітку в WoWSoD – це драйверінг. Що ж таке драйверінг? Драйверінг – це виконання різних забаганок клієнта за гроші. Це можуть бути такі послуги, як відкриття рун, прокачка професії, прокачка репутації і так далі. Драйверінг буває погодинний та по завершенню замовлення. В середньому погодинний драйверінг на різних магазинах чи платформах оцінюється приблизно в два-чотири долара в годину. Але якщо ви чувак, який шарить і руки у вас ростуть з потрібного місця, тоді вам краще не брати погодинну оплату, тому що чим скоріше зробите, тим більше заробите. Оплата за виконання рун в середньому близько п'яти-п'ятнадцяти доларів за руну. Все залежить від складності та попиту. Якщо ж ви будете качати професії, вам потрібно буде врахувати затрати на купівлю золота. Головний мінус роботи драйвера – це сезонність. На початку будь-якої фази замовлень дуже багато, але поступово їх буде ставати все менше і менше, і оплата буде падати. Якщо ж ви майстер своєї справи, то клієнти не захочуть вас просто так відпускати. Якщо вам цікава тема, як потрібно будувати спілкування з клієнтом, чи можливо, яких правил РМТ потрібно дотримуватись, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, щоб я знав, чи вам цікаво. В сьогоднішньому відео я розповім вам лише про три види заробітку у WoWSoD. Якщо вам сподобається це відео, то обов'язково знімлю другу частину. В другій частині я розповім вам про більш високодохідні теми, на яких реально можна стати багатими. Тому, щоб не втратити з вами зв'язок, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар. Ну що ж, надіюсь, це відео вам було корисне. До нових зустрічей у Азероті. Пока-пока!